Жителі Маріуполя готуються до атак бойовиків і укріплюють місто. Мешканці облаштовують бомбосховища.
На случай непредвиденных таких обстоятельств, все-таки мы находимся в зоне АТО. Конечно, мы к этому готовы, и дети к этому готовы, и родители знают, где можно спрятаться в случае обстрела.
Місцеві волонтери виготовляють камуфляж для українських снайперів та розвідників.
Маскхалаты очень нужны, эти костюмы у нас просят. Мы еле успеваем их, как говорится, вязать, не успеваем довязывать и тут же отправляем сразу на передовую.
У Маріуполі Донецької області об'єднані сили антитерористичної операції продовжують посилювати оборонні укріплення і добудовувати фортифікаційні споруди. Українським військовим активно допомагають волонтери та мешканці міста.
Оборонні укріплення встановлюють і жителі Харкова. Це Плетенівка на кордоні з Росією.
Оборудовать бомбоубежище, охранять и сооружать нашу границу, патрулировать по Харькову. Действительно объединяются, активизируются, потому что понимают реальную угрозу.
Складною залишається ситуація в Луганській та Донецькій областях. За останню добу бойовики завдали масованого обстрілу кількох населених пунктів Донбасу. Також здійснили чергову спробу штурму аеропорту.
Протягом доби терористи обстріляли позиції та блокпости сил АТО в Донецькій області у районах населених пунктів Нижня Кринка, Мала Орлівка, Гранітне, Криничне, Красногорівка, Мар'їнка, Старогнатівка, Авдіївка, Піски, Верхньоторецька та аеропорт Донецьк. У Луганській області у районі Комишувахи, Попасної, Щастя та Золотого.
За цей час на Донбасі загинув один військовий, шостий з часу оголошення перемир'я. Ще п'ятеро бійців отримали поранення. Тим часом президент Петро Порошенко пропонує Донбасу на три роки запровадити особливий порядок самоврядування та соціально-економічну підтримку.